На цьому місці двадцять другого серпня було затримано групу активістів, яка роздавала листівки та наліпки агітаційного характеру. Ці листівки були виготовлені з порушенням вимог виборчого закону. На них не було зазначено інформації про установу, яка здійснила друк, тираж та осіб, відповідальних за випуск.
До е, Новоград-Волинського міського відділу міліції надійшло е, телефонне повідомлення е, про те, що в місті розповсюджуються е, антиагітаційні листівки е, відносно одного із кандидатів е, в народні депутати України.
Міліціонерами було вилучено близько чотирьох з половиною тисяч агітаційних матеріалів, затримано одинадцять чоловік, з яких щодо семи було складено адміністративні протоколи, а також було затримано мікроавтобус правопорушників.
Скажімо так, в постанові суду я був згоден з тим, що у нас дійсно в одному матеріалі є е, конкретно, ну, от заклик до, е, скажімо, не голосувати за пана Литвина. Тобто це те, що для адміністративного судочинства дійсно, ну, показало е, цю провину, що мені вис- ну, постановив суд. Ну, свою вину я визнав.
Суд зобов'язав правопорушників виплатити штрафи на суму до двадцяти п'яти мінімальних неоподаткованих мінімумів. Проте активісти громадської ініціативи обіцяли повернутися і проводити свою кампанію далі, оформленою належним чином.